Цього року легендарний «Щедрик» Миколи Леонтовича святкує 100 років з дня першого виконання. В зв'язку з цим у соцмережах поширюється новий флешмоб, у якому колективи виконують свій варіант відомої колядки. Як ця акція відбувається в Чернівцях та яку користь принесе туристичній репутації міста, розповість Юлія Задорожняк.
Майданчики для презентації творчі колективи обирають найрізноманітніші – від музеїв і церков до ринків і магазинів. У Чернівцях спонтанний мелодичний флешмоб відбувається вдруге. Нині вже за участю заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю.
Розповсюджуємо, щоб люди приєднувались до нас і також, щоб було веселіше жити.
Щоб люди ніколи не забували, щоб це передавалося з покоління в покоління, цей твір, щоб завжди люди пам'ятали це, знаєте, як золотий фонд нашого українського народу, оцей твір «Щедрик».
Флешмоб відбувся у готельно-ресторанному комплексі, тому його свідками стали і чернівчани, і гості міста.
Yeah.
Так, я згадую цей мотив з фільму.
The song is very nice.
Дуже мелодійна і гарна пісня.
Yeah, it's very good one. It's a good music.
Мені подобається така музика.
Голова Асоціації готельєрів Чернівців і за сумісництвом голова постійної комісії з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму Андрій Брязкало розповідає, виступ заслуженого ансамблю, окрім безпосередніх свідків дійства, зможуть побачити люди по всьому світу.
Саме для цього сьогодні проводяться зйомки цієї пісні, для того, щоб в 2017 році показувати, возити її по всьому світу, по туристичних виставках і запрошувати людей святкувати Різдво разом з нами.
Співали, танцювали учасники заходу на біс декілька разів, бо настрій був відповідний. Той, який заклав Леонтович у своїй обробці відомої композиції.
Рождественський. От цей стан душі такий передається нам. І скільки б ми не співали Щедрика, ми завжди те відчуваємо.
Відчуваємо, що життя продовжується, тому що музика – це є життя. Все, як хтось колись сказав, що все проходяще, а що вічне? Музика вічна.
Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.